Вітаю, інженери-програмісти, з вами PR0Maks, і сьогодні я хочу поговорити про асемблери. Чи багато ви запам'ятали з минулої лекції пана процесора? Всі ці цифрові коди зручні для процесорів, але людина краще запам'ятовує слова. Вихід є мнемокод. Це від двох до п'яти букв латинкою, що описують операцію процесора та з чим він буде працювати. Для восьмибітних операцій це може бути акумулятор та регістри загального призначення, шістнадцятирічні, восьмирічні, двоїчні, десятирічні константи та двобайтні адреси комірок пам'яті. Причому останні можуть виступати як джерелом, так і місцем призначення операції. Для шістнадцятибітних операцій використовуються регістрові пари, двобайтні константи та регістри спеціального призначення. Двобайтний вміст регістрових пар може використовуватися як адреса для комірок пам'яті. Мнемокод є складовою частиною мови асемблер та однозначно переводиться в машинні коди відповідного процесора. Мнемоніки асемблер команд можна знайти в документації на процесор. Наприклад, в юзер-мануалі для Z вісімдесят є окремий розділ для цього. Тут я не буду поки що зупинятись, скажу тільки, що операції розбиті по групах, наприклад, відомі з минулого разу арифметичні логічні операції, операції з регістрами, що в термінах Z вісімдесят називаються load, а також багато інших. Знайомство з новою мовою програмування зазвичай починається з програми Hello World. Це така невеличка програма, що дозволяє показати синтаксис мови, які конструкції необхідні для запуску програми, познайомитися з оточенням та кроками, які необхідно зробити для того, щоб перетворити текст в діючу програму. Для мікроконтролерів аналогом Hello World є програма Blink. Асемблер є мовою низького рівня, тобто найбільше наближений до апаратного забезпечення. І перш ніж продовжувати, я пропоную розібратись, що означає Hello World на апаратному рівні. Отже, центральний процесор під'єднаний до пам'яті. До деяких комірок цієї ж пам'яті під'єднана схема, що відповідає за вивод на екран. Різні комп'ютери мають різну екранну область пам'яті. Інколи в пам'яті також знаходиться ділянка, що відповідає за пристрої вводу-виводу. І якщо центральним процесором було записано байт або послідовність байтів в екранну область, то в подальшому ця інформація буде зчитана відеоконтролем та перетворена для сигналу для дисплея. Якщо в область вводу-виводу, то вона буде інтерпретована відповідними пристроями. Процесори родини вісімдесятих також мають інший адресний простір, що відповідає виключно за пристрої вводу-виводу. Деякі мікропроцесорні системи використовують його та не мають екранної ділянки в області основної пам'яті. Система Z вісімдесят Arduino в її мінімальній конфігурації має шістнадцять комірок пам'яті. Я пропоную дві останні з них використовувати як дисплей для сьогоднішніх прикладів. І знайомство з асемблерами як програмами, що транслюють мнемокод в машинні коди, я розпочну з онлайн-порталу A S M вісімдесят крапка ком. Цей редактор та симулятор дозволяє працювати з багатьма процесорами.
Для початку створимо новий файл та вкажемо, з яким процесором будемо працювати зараз. В сайдбарі ліворуч з'явився новий файл з розширенням Z вісімдесят. Для завантаження даних в регістри та комірки пам'яті служить команда L D. Спробуємо записати дані безпосередньо в комірку пам'яті за її адресою. В якості даних нехай буде літера H. Для перетворення в машинний код використовується команда menu compile. І як бачите, ми отримали помилку. Z вісімдесят не дозволяє записувати дані безпосередньо в комірки пам'яті. Тому для цього потрібно використовувати регістр загального призначення, куди записати дані, а далі з нього записати дані в комірку за її адресою та отримати успішну компіляцію. Тепер можна додати ще одну літеру в наступну комірку. В процесі компіляції в цьому редакторі створюється декілька нових файлів, один з них лістинг. Тут можна знайти машинні коди процесора, мнемоніка, що їм відповідає, та який код відповідає літерам H та I. Ще однією фішкою цього порталу є емулятор. В ньому можна побачити стан пам'яті, стан регістрів та виконати програму навіть покроково. І на кожному кроці побачити, що відбувається з регістрами, що відбувається з комірками пам'яті та як ці комірки записуються дані, що потрібні. Залишилось додати команду зупинки процесора halt. В меню допомоги міститься корисна інформація по роботі з редактором, а також директиви команди компілятора, що допомагають йому правильно сформувати код. Однією з таких директив є org. Вона вказує, з якою адресою буде розташований наступний код. Пропоную вдосконалити код, враховуючи отриману інформацію. Перша директива org відокремлює області, там де розташований код спочатку нуль, та область дисплеїв E. Коміркам в дисплейній області дамо назви за допомогою міток, а директивою D S вкажемо компілятору, що тут зарезервована область пам'яті в один байт.
Тепер залишилось замінити посилання на комірки на нові мітки та поставити мітку на початку програми. Мітка повинна бути з початку рядка, а код розташовується з відступами для зручності в читанні. Після компіляції можна пересвідчитись, що код для процесора залишиться той самий, а текст вихідного коду вже зрозумілий для людини. Ще однією складовою частиною будь-якої мови є коментарі. Для цього асемблера це крапка з комою. Насправді цінність коментування відчувається найбільше в асемблерах. Ще однією опцією цього редактора є збереження результату в різних форматах, зокрема в двійниковому бінарному. Якщо придивитись, то можна побачити, що збереглося шістдесят чотири кілобайта. То не може така маленька програма займати так багато місця. Цей редактор має директиви і на такий випадок. п'ятнадцять байтів – гарний результат. Минулого разу були математичні задачі для учнів другого класу та спроба їх розв'язати у машинних кодах процесора. Давайте розв'яжемо їх мовою асемблера. Першою була задачка про дівчинку Люсю, що пішла в магазин та купила печиво та мівіни. Її кошик – це регістр А акумулятор, регістри B та C – це печиво та мівіна. Передбачувано лістинг показує той самий результат, що й минулого разу. Воно й не дивно. І якщо придивитись, можна побачити, що в коді використовуються константи дванадцять та шістнадцять, так звані магічні константи. Для того, щоб виправити це, скористуємось директивою E Q. Це щось на кшталт define в мові C.
Наступною була задачка про хлопчика Каді та його чарівні кульки. У Каді були кульки, і він поділився ними зі своїми друзями Диланом та Самантою. Скільки кульок в нього залишилось? Ми вже знаємо про директиву Q, тож одразу скористуємося нею та створимо константи на основі даних задачі. Початкова кількість кульок буде в акумуляторі. Але на відміну від минулого разу, не будемо використовувати додаткові регістри, а одразу зробимо віднімання від акумулятора констант. Така можливість передбачена процесором. Зустрічайте нову задачку, але вже з більшими числами. В школі навчалось п'ятсот сорок дві дівчинки та триста вісімдесят сім хлопчиків. Скільки всього учнів навчалось в школі? Слід зауважити, що п'ятсот сорок два набагато більше, ніж двісті п'ятдесят шість. Тобто воно займає більше, ніж один байт. Для початку пропоную виділити окремі комірки для кількості дівчаток та кількості хлопців та одразу записати дані в ці комірки. Це як в змінній мовах вищого рівня. Директива D W Define Word каже, що слід зарезервувати два байти під числа та заповнює їх у правильному порядку байтів. Для роботи з шістнадцятибітними числами родина вісімдесятих використовує реєстрові пари B C, D E та H L. Якщо в операції L D в якості джерела вказати адресу молодшого байта числа, а місцем призначення реєстрову пару, то процесор завантажить байти в обидва регістри з реєстрової пари. Операція шістнадцятибітного додавання використовує в якості акумулятора реєстрову пару H L. Зверніть увагу, код для завантаження реєстрової пари B C займає аж чотири байти. Процесори вісімдесят вісімдесят та вісімдесят вісімдесят п'ять зазвичай мають максимум три байти для коду операції. Це вже є першою ознакою, що дана операція притаманна лише Z вісімдесят. Іншою ознакою є код E D на початку. Давайте зробимо емуляцію та подивимося, як процесор працює з шістнадцятибітними числами. Зверніть увагу на комірку C D та E F. Там зберігаються наші змінні. Молодший байт числа спочатку, далі старший байт числа. Цей порядок притаманний процесорам Intel. Має назву Little Endian.
Цю задачу можна було розв'язати, використовуючи директиви E Q та отримати код, сумісний з іншими процесорами родини вісімдесятих. Іншим варіантом розв'язання наданої задачі є використання операції Exchange. L D копіює вміст одного реєстра в інший, і старе значення при цьому забувається. Exchange записує старе значення в регістр джерело. Таким чином вони обмінюються своїми значеннями. Ще Exchange підтримує не всі регістри. Думаю, на цьому знайомство з порталом A S M вісімдесят та директивами асемблера можна завершити та продовжити розглядати інші варіанти асемблерів на інших платформах. Наступною платформою, де логічно що шукати на початку двадцять першого століття, є мобільні застосунки. A S M вісімдесят в мобільному браузері мені не сподобався. Дуже незручно, можливо, для планшетів було б саме воно, але в мобільному ні. На Android єдиною програмою, в назві якої зустрічалась Z вісімдесят, була Z вісімдесят Cheat Sheet. Це не асемблер, тільки таблиця з опкодами, машинними кодами процесора, не більше. Трохи краще справи у процесора вісімсот вісімдесят п'ять. Мені сподобалось кілька застосунків, один з них L I вісімсот вісімдесят п'ять. Він має стенд для вводу машинних кодів, редактор та емулятор. Інший застосунок, що мені сподобався, це Ultimate вісімсот вісімдесят п'ять. Він містить багато прикладів програм, які можна розглядати, запускати в емуляторі, а також пробувати перекласти їх на мову Z вісімдесят. Щодо асемблерів та симуляторів на платформі iOS, я інформації не маю. На цьому огляд мобільних застосунків для платформи Android завершую. Залишилось ще одне оточення – десктоп. Я працюю в операційній системі Linux, для неї є чудова утиліта Z вісімдесят A S M. Ставиться, як звичайно, через apt.
Програма консольна, власного редактора немає. Під час виклику з терміналу можна задати різні параметри. Це впливає на результат та які файли будуть сформовані в результаті. Спробуємо шістнадцятибайтний Hello World, той, що був записаний для платформи A S M вісімдесят. З директив залишимо лише org. Ця універсальна директива зустрічається в різних варіантах асемблерів. У якості додаткового параметру вкажемо назву вихідного файла. З параметром list можна побачити лістинг програми, але не файл лістинга. Якщо ж параметру list задати ще назву файла, то отримаємо також файл лістингу. Ще однією корисною Linux утилітою є програма X X D. Вона дозволяє зробити дамп бінарного файла, тобто подивитись його вміст в шістнадцятирічному форматі. Корисну інформацію по програмі можна отримати, виконавши команду man в консолі. Зі сторінки допомоги можна дізнатись, наприклад, які використовуються директиви, та побачити вже знайомі D B, D V, org, D S, E Q. Побачити, які є вимоги до міток, а також яким чином можна записувати різні числа. Про Z вісімдесят A S можна сказати, це програма в Unix стилі. Робить щось одне, то робить це добре. Асемблер Волкера Бательмана VASM навпаки охоплює багато процесорів, дозволяє зберігати в різних форматах, а також багато чого іншого. Зі сторінки асемблера можна завантажити архіви для різних платформ Windows, Linux, Mac, а також P D F інструкцію по користуванню.
Перед використанням бажано прочитати інструкцію в пі ді еф форматі та вибрати варіант асемблера для себе. Найбільш наближений до тих, що вже бачили, це Old Style. Як і Z вісімдесят A S M, це консольна програма, свого редактора немає, а налаштування задаються різними параметрами в терміналі. Корисними для нас будуть формат бінарний, назва вихідного файлу бінарного, а також, якщо потрібно, назва лістінг файла. Програму VASM можна з певністю назвати швейцарським ножем в світі старих процесорів. Є сенс розбиратись в її параметрах та читати інструкцію, особливо тим, хто збирається працювати з різними типами процесорів, і щоб це був один інструмент і не вивчати купу різних. На цьому теоретичну частину можна закрити. У вихідний код можна зайти в GitHub репозиторії цього проєкту, варіант Minimal тридцять два B. Посилання на інструкцію та корисні матеріали в описі під відео. Будьте здорові, бережіть себе та донатьте на З С У.